Drill реп захопив весь світ, але зараз він трошки перейшов межу. Цей жанр вербує дітей. Поява дітей дріл реперів – одна з найбільш шокуючих тенденцій у сучасній музиці. Ці молоді виконавці читають в своїх текстах про дорослі речі, ще навіть не закінчивши середню школу. Звичайно, вони отримують славу, пару стеків і стають вірусними в соціальних мережах, але яка ціна цього? Сьогодні ми розглянемо те, що стоїть за дітьми-реперами.
Teenager who tried to murder a Cleveland police officer will spend at least 20 years behind bars.
Більшість людей сприймає реп як форму вираження своїх думок, а не як музику. Трошки більше 12 років тому ми отримали піджанр репу під назвою дріл з Чикаго. Артисти читали про життя на вулиці, війни банд і вбивства. Це те, що в принципі можна очікувати від людей, які пройшли важке життя на вулиці. Але через роки це вже стало трендом. Наприклад, візьмемо FullyChop, про якого я вже згадував колись в відосі. Він уроджений з Чикаго і увірвався в центр уваги ще підлітком з хітом Came Around Flexing. За місяць цей трек став вірусним, набравши 250 тисяч переглядів на Ютубі. Наступний сингл Super Slime лише за 3 місяці набрав 4,5 мільйони переглядів на Ютубі. Але до цього він був звичайним підлітком, який виріс на 59-й вулиці в Чикаго. В інтерв'ю DJ UTV FullyChop стверджував, що з 12 років він крав велосипеди та робив різні злочини. Виріс FullyChop у неблагополучній сім'ї, будучи другою по віку дитиною в родині. Коли drill реп став мейнстрімом, FullyChop був ще зовсім малим. І в дитинстві він слухав таких виконавців, як Lil Durk, Polo G, Chief Keef і King Von. Надихнувшись ними, він намагався їх копіювати, але до того, як він став відомим, він знімав розважальні скетчі. Однак, як тільки FullyChop відчув смак слави, все пішло шкереберть. А оскільки він виріс на районі під назвою PGF, то він вступив в банду під назвою Psycho. І він реально живе своїми текстами. Наприклад, 5 днів тому він був помічений на камерах, коли стріляв по своїх опах. Його вичислили по його фіту. Він був вдягнутий так само, як в одному з своїх кліпів. На щастя, ніхто не постраждав, але такий лайфстайл має свої наслідки. FullyChop взагалі не приховує своєї приналежності до банди, і ходять слухи, що на його рахунку мінімум одне вбивство.
Fuck, I did it! Check me!
I'm cool.
What you getting them for? I'm cool, I'm cool, right? My grandma don't got shit, so my check.
I'm cool, I'm I'm cool, right?
I don't have nothing.
I'm cool.
That's my phone. I don't have anything on my grandma. Check me.
I'm cool.
У жовтні 2024 року q50wlil50, це друг FullyChop, який був на фіті Came Around Flexing, був застрелений, і йому було всього 15 років. Про нього, до речі, є відео на каналі. Це сталося після того, як FullyChop був заарештований за звинуваченнями, які не були розголошені публічно через його неповнолітній статус. FullyChop ще навіть не став популярним, але все вже йде не дуже добре. І, на жаль, він не єдиний підліток-репер, який став на цей шлях. Мало хто знав ім'я Lil 50, поки Lil Tjay не запостив його собі в інсту.
His name Lil 50.
We were gonna go to Rolling Loud.
Yeah.
He's on YouTube?
<laughs> Yeah, he on YouTube.
What's he do on there?
He playing with like badass toys and shit.
Lil 50 був народжений в Клівленді, штат Огайо. Як і FullyChop, він встиг пройти нелегкий вуличний шлях. Його батько не був присутній з ним більшу частину його дитинства, бо мав іншу сім'ю.
Who introduced you to the streets?
<laughs> Ain't nobody introduced me to the streets. It just happened.
It was just there.
Yeah.
Were both your parents around?
Nah. My dad got a whole nother lifestyle going on. He got a whole nother family. You feel?
Однак його мати була з ним протягом усього його життя, намагаючись виховати його правильно і вберегти від неприємностей. Lil 50 увірвався з такими треками, як Freddy and Jason та Out the Sunroof. На момент цих пісень йому було всього 13 років. Після того, як Lil Tjay допоміг йому на шляху до слави, поділившись його треками в соцмережах, Lil 50 випустив свій сингл Start It Off Freestyle. Порівняно з FullyChop, успіхи Lil 50 є хорошими. В нього понад 400 тисяч підписників в інстаграмі, і він вже має багато грошей і ювелірки як для свого віку. Хоч він і не світить зброю в інсті, як це робить FullyChop, проте він потрапив не в ту компанію одразу після того, як здавалося, що він нарешті вибрався з бідності. В березні 2024 року з'явилася новина, що Lil 50 був заарештований та ув'язнений за невідомими звинуваченнями. Хоча офіційних повідомлень про його арешт немає, є припущення, що його могли посадити на домашній арешт. Як повідомляють деякі джерела, Lil 50 звинувачують у спробі вбивства офіцера поліції міста Клівленд.
Officer shot and four suspects now wanted by police. This breaking news tonight coming from Cleveland's central neighborhood. And within the last hour or so, we got this picture of two of those suspects that police are looking for tonight.
Хоча Lil 50 був заарештований і звинувачений у зв'язку зі злочином, на момент арешту йому було лише 15 років. І виникає одне питання: хто несе відповідальність за них? Лейбли, які їх підписали, бачать лише значки долара і зовсім не контролюють своїх артистів, бо вони розуміють, що все це добре продається, і чим молодші вони є, тим більше уваги вони отримують. Next. Lil RT, який стоїть на прев'юшці зі стеком доларів. Lil RT потрапляє саме в цю категорію, отримавши славу в дуже малому віці. Він народився і виріс в районі Бенкхед Східної Атланти. Розпочав свою кар'єру в жанрі дріл у 9-річному віці в 2023 році з піснею 60 Miles. Цей трек швидко став вірусним на Ютубі, набравши понад 4 мільйони переглядів за кілька місяців. Я сам добре пам'ятаю, як кайфував з цього треку в перші дні. І менеджмент Lil RT зміг правильно використати успіх пісні 60 Miles, і в результаті цього Lil RT з'явився на стрімі Кай Сената. До речі, був прикольний момент, де він сказав "fucking Von", але так як він ще дитина, то йому це зійшло з рук.
Kai, you listen to King Von?
No, you're close.
Oh, how much?
No, two times. Multiple times.
No. F King Von.
What?
I was just playing. Like, I was just playing. Like, long little King Von.
Потім один з друзів Вона зняв з ним відео.
You said fuck King Von. Oh. You said fuck my brother.
What?
You wanna said fuck my brother.
Your brother?
Yeah. That was
You gonna step up to you.
Huh?
Yeah.
That's what I'm saying. You feel that's how you feel?
What's up?
You want to squash it or you want the beef?
You can squash it though. I don't want to beef with you.
All right.
All right. <laughs> I like you.
Але це ще не всі неприємності. В листопаді 2024 року старший брат Lil RT, якому було від 10 до 13 років, точно невідомо, отримав кульове поранення і знаходився в дуже тяжкому стані. До речі, той самий Кей Сенат оплатив повністю все лікування, зробивши подарунок Lil RT на Різдво.
I haven't seen you in a long time. I know you've been going through a lot, right?
Yeah, my brother done got shot. Yeah, going through something, man.
But he's still alive. You know you got to make him proud, right?
Yeah.
Listen, for Christmas, I'ma cover this whole thing.
I got you, I got
No, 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 I'm gonna pay. I'm gonna give you $16,000 to pay for his whole hospital bill, okay?
you. Yeah.
So I'm gonna make sure that he's all good.
А за декілька місяців до цього, у лютому 24-го року, 9-річний Lil RT виступав на вечірці в Майамі. Клуб-шоу було хороше, правда, там було багато оголених дівчат, а Lil RT все ще 9 років. Люди були обурені. І одна з тих, хто критикував, це була американська коментаторка Кендіс Оуенс. Вона вважає, що майбутнє для Lil RT не виглядає радужним, і якщо не буде якогось втручання, то він стане загрозою для суспільства. В якійсь мірі вона має рацію, тому що його опікуни, такі як мама, не вживають ніяких заходів, але вона й робить свою частину роботи, з'являючись з ним в відосах на Ютубі та керуючи його аккаунтом в Інстаграмі. Однак на її адресу постійно лунають звинувачення, тому що вона живе на гроші сина. Багато хто вважає, що Lil RT повинен бути в школі, щоб в нього було більше шансів вибратись з худа, а не опинитися на вулиці, займаючись дорослими справами. Ще один як Lil RT, тільки не Lil RT, 13-річний FNG King, також відомий як Lil King з штату Теннессі. Він розпочав свою реп-кар'єру в 2023 році з таких треків, як Respect the Struggle Freestyle та Gorilla Mode. FNG King був пов'язаний з репером Finesse2Tymes, і вони навіть зробили трек Gorilla Mode разом. King почав шуміти в інтернеті, коли з'явилися новини про те, що він втік від Finesse2Tymes. І Finesse вийшов в Instagram Live і заявив, що FNG King більше не під його опікою. І що якщо хтось бачив його граючи в кості, зі зброєю або в клубах, то він не має до цього відношення, тому що Кінг тепер сам по собі. Він стверджував, що Кінг втік, тому що він не давав йому грошей. Натомість Кінг відповів на претензії Фінеса, сказавши, що він пішов тому, що Фінес намагався змінити його. За словами FNG King, правда була зовсім іншою, не така, як версії Фінеса.
He tried to say he gave my grandma 10,000 and bought me a $40,000 watch and a $100,000 chain.
Він сказав, що не отримував ні грошей, ні дизайнерського одягу. А ще він стверджував, що Фінес неодноразово порушив закон при ньому. Наприклад, те, що він був пасажиром під час втечі від поліції. Ці діти талановиті, але цей талант можна було розкрити іншим шляхом. Величезні лейбли та інші репери використовують цих дітей як спосіб вернути свою вмираючу кар'єру. Головне, щоб всі вони не закінчили так само, як Lil Perk. Lil Perk був на шляху, щоб вибратися з бідності, його навіть Lil Durk підписав на свій лейбл OTF. А його трек Walking Down став вірусним в інтернеті і зібрав понад мільйон стрімів на Spotify.
Однак в 2022 році все це розвалилося, коли людям стало відомо про його причетність до двох вбивств. І це був не перший випадок, коли Ліл Пьорк порушував закон. До цього трагічного інциденту він вже був звинувачений у стрільбі людині в ногу. 15 грудня 2023 року Ліл Пьорк, справжнє ім'я Джамал Джонс, був визнаний винним у двох вбивствах: 12-річного Сіона Чарльза і 15-річного Камерона Джексона. Трагічна подія сталася в листопаді 22 року в Атланті, в результаті якої, окрім двох загиблих неповнолітніх, ще четверо людей отримали поранення. Ліл Пьорк був засуджений до 20 років ув'язнення, і перед тим, як його інстаграм-аккаунт видалили, він опублікував пост в сторіс з вибаченнями. Всій моїй сім'ї, друзям, я хотів би щиро вибачитися перед вами і молодим поколінням, яке дивиться на мене. Нехай я і моя ситуація стануть уроком для всього нашого покоління. Все не так, як здається, і я все ще стверджую свою невинуватість. Сім'ї, які постраждали від цієї ситуації, пробачте мене. Все ще зберігаю віру назавжди. Це сумна реальність дитини дріл репера, і для підлітків, які йдуть тим самим шляхом, це може колись стати їхньою реальністю. Ось такі справи. Побачимо, що буде з цими дітьми через декілька років. З вами був DSL, пишіть коментарі, ставте лайк, побачимось в наступному відео.